Чи можна пити воду під час їжі і після їжі? Чи правда, що вода розтягує шлунок і розводить шлунковий сік, а це погіршує перетравлення? Отже, їжа потрапляє в ротову порожнину, де ми її ретельно пережовуємо. Подрібнюється за допомогою слини, амілази, потрапляє в глотку, потім у стравохід, далі у шлунок. Шлунковий сік, пепсин розщеплює до стану хімусу. Це рідке або напіврідке вмістиме. Хімус потрапляє у тонкий кишківник. За справу беруться жовч, ферменти підшлункової залози. Проходить розщеплення і всмоктування до корисних речовин, частина з яких всмоктується в кровотік, а частина у товстий кишківник. Туди всмоктується вода і формуються калові маси. Потім потрапляють у пряму кишку, далі в анальний отвір і виводяться рештки неперетравлених речовин. Відповідь на питання, чи вода розбавляє шлунковий сік і ферменти – ні. Тому що наша травна система виробляє достатню кількість ферментів і шлункового соку, щоб утворився хімус. Чи вода розтягує шлунок? Ні. Тому що вона практично не змішується з їжею і швиденько по поздовжніх складках шлунка переміщується у дванадцятипалу кишку, не змішуючись із шлунковим соком. А от великі об'єми їжі можуть розтягувати шлунок. Тому є така рекомендація вставати з-за столу трохи голодним, адже сигнал насичення затримується. Мозок отримує сигнал, що шлунок наповнений, із затримкою у п'ятнадцять-двадцять хвилин. Отже, їжу можна запивати водою, але кімнатної температури, тому що це не порушує травлення, підтримує природну температуру травного тракту. Шлунок і ферменти найкраще працюють при температурі тіла, тому вода кімнатної температури найближча до ідеальних умов для перетравлення. Краще самопочуття після їжі, не впливає на смакові рецептори, вода не перебиває смак їжі. Не варто запивати їжу дуже холодною або гарячою водою.